Рубрика "Вижити в селі". Отак приблизно вечеряє звичайна сільська родина. От ніхто не готовився. Будемо лягати спати. У нас нема ніяких праздників чи ще чого. Вон жінка стоїть, яка день не відходила від плити. Просто сказала: день без горілки в селі. І каже, можеш замовляти, що хоч. Ну от я минут двадцять питався замовити, що хочу, вона день готовила. Знімаю от шляпу. День без горілки. Каже, якщо не питимеш, що захочеш. В общем, навіть суші. В общем, с- піца. Все, що я просив, в принципі, на столі є. Так, ба- бачите, спор жінка виграла. Приходиться, як кажуть, лягати спати трезвим. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал "Вижити в селі".